До вашої уваги два абсолютно різних самоліва. І кожен із них ми купуємо. Але з різницею в ціні майже у 20 разів. Ви представляєте собі? В 20 разів. Отака от ситуація. На вашу думку, що це за матеріал і що це за матеріал? Поки я буду торохтіть, а ви можете в коментарях написати. В принципі, питома вага, бля, такий увесистий, що одного, що другого матеріала дуже велика. <clears throat> Ну, тобто, відносно вони важкі. Але суть питання. Зараз я вам покажу оцей матеріал. Цей матеріал значно дорожчий. Дивись, хто розбирається, на ньому присутня жовтизна. На якому з сплавів присутня жовтизна, да? Можете поділитися. Так. А як же ж мені його правильно, щоб і вам видно було? Отак. Бо він, коротше, такий облігчонка, я б сказав. Оцього одного бублика кілограм 10, да? А може й більше. І що це за сплав? Це олов'я, ну майже олово, да? Можна сказати, що близьке до чистого. Зараз хтось мені напише 99,7 це чисте, але якщо я буду стріляти в різних місцях, то буде трішки різний аналіз. Зупини. Буде трошки різний аналіз, показники будуть плавати, але суть питання, що можна сказати, що це, ну, умовно чисте, да? Не чисте, але умовно чисте. І оцей ось обрусочок, подивись, давай покажемо аналіз. Також, вроді би, дуже схожий матеріал, але ж кардинально інший матеріал. Все зробило, зафіксувало. Це цинк. Ну, вірніше, як цинк. Більше це ЦАМ, причому ЦАМ в вигляді самоліва. Дивіться, абсолютно любих самолівів ми можемо зробити аналіз. Да? Тільки ж бажано з пилу жару не розганятися і оцей за цим не поженить, бо получиться повна біда. А поженить їх ну дуже легко. Вони сплавляються, і тим більше, що цей матеріал, що цей матеріал легкоплавкий. Так що дивись, якщо ви в себе вдома бачите отаке, отаке, щось похоже, якщо є печать, є маркування, як є маркування, це взагалі відмінно. І взагалі щось таке схоже на свинець, але можливо не свинець, і ви не розумієте, що це, да? То пропонуйте, присилайте, ми зробимо аналіз, запропонуємо ціну і, звичайно, купимо його у вас.